Ні війна, ні економічна криза не стали на заваді подальшому розвитку тваринництва у Баришівській зерновій компанії. Сьогодні, зокрема у відділенні Овсюки, активно користуються плодами раніше реалізованого напрямку малої механізації, і тепер багато роботи на тваринницькій фермі виконує техніка. До всього у підрозділі активно впроваджують прогресивні технології у відгодівлі молодняка великої рогатої худоби.
На сьогоднішній день на обох фермах було замінено коні на міні-трактори. В першу чергу це економічно, тому що раціон одного коня складав близько 100 гривень. Ми тримали десь по 10 коней на кожній фермі. Сьогодні всі ці роботи, які раніше виконувалися кіньми, виконує один міні-трактор. Система Milk Bar, яку ми впровадили у випойці телят, я ще називаю вищою математикою в тваринництві, адже це великий крок вперед, в першу чергу в здоров'ю наших найменших жителів наших ферм. Це дає уникнути проблем із кишково-шлунковим трактом, це дає змогу зменшити активність, високоактивність телят, що призводить до негативних наслідків. Це дає змогу енергію використати не на активність телят, а дійсно на їхній розвиток їхньої мускулатури, їхніх внутрішніх органів. Вони повинні бути сильнішими.
На цьому, говорить Руслан Дегтярьов, цікавинки у розвитку тваринницької галузі підприємства не закінчуються. Попереду ще багато ідей, які допоможуть напрямку розвиватися далі.